Добрий день! Подивимося, як же виконувати завдання в Google Classroom. Вам потрібно зайти в Google Classroom, вам прийшло повідомлення на електронку, що я створила завдання. Ви переходите на закладку, на вкладку «Завдання». Бачите тут ось, що у нас є завдання «Голуб миру». Натискаємо «Переглянути завдання». Чекаю фото виготовлених голубів із побажаннями для наших військових. Сюди я вставила посилання, за допомогою яким можна зробити голуб. Потім ми додати або створити файл, тому що у нас фото. Перетягуємо файл з комп'ютера або з телефона там можна. Так. Завантажується і натискаємо «Здати». Вкладений один файл «Здати». Все. Так ми будемо здавати майже усі домашні завдання. Коли ми виконали це завдання, то у нас уже не синім кольором, а сіреньким таким з'являється. Тому вчимося разом виконувати завдання.